Всім привіт! З вами Тетяна. Рада бачити вас на своєму каналі. Перед вами коробочка. Сьогодні забрала посилочку зі своїми антидепресантами, скажімо так. Я замовила волшебну страну, чарівну країну, і сьогодні забрала цю посилочку. Тож давайте з вами разом подивимось, що я замовила і що мені прийшло. Дуже обожнюю наборчики від е, чарівної країни, е, їх дерев'яшки. Загалом е, вишивати і бісером, і нитками. Обожнюю, обожнюю цей запах дерев'яних виробів. Тож давайте не будемо зволікати, а подивимось. Думаю, це відео не буде дуже довгим, але цікавим. Давайте подивимось, скільки тут краси. І перша, що тут є, це коробочка з таким органайзером. Чомусь мені захотілося саме цей органайзер придбати. Ну, давайте ми його подивимось трішки пізніше, а поки розглянемо наборчики. А замовила я ось такі магніти. Це бутилочки. І перша бутилочка – це віскі. Вона збирається з кількох. Одну з вас ми подивимось, а останні не будемо дивитись. Значить, оце бутилочка з віскі буде з наклеєчкою, вишиватись, збиратись, зшиватись. Я думаю, всі вже бачили такі бутилочки на Ютубі. Дівчата вже їх відшивають. Стейсі вишиває, канал є, вишиває дівчина їх. І мені теж захотілося ці бутилочки, давно на них задивлялась. Це магнітики. У мене вони, мабуть, також будуть магніти на холодильник. Далі Black Room. Ось така бутилочка. Вони невеликі, я чомусь думала, що вони будуть більше, а вони так на мою ладонь. Так, ось така бутилочка. Так, номерочки еф ел ка триста п'ятдесят вісім, еф ел ка триста п'ятдесят сім. Так, о! А цю бутилочку ми з вами потім розглянемо, що в ній лежить. Це у нас буде Асті, Есті, як там на англійській мові. Ось таке шампанське еф ел ка триста п'ятдесят шість. Ми розглянемо її поближче. Чомусь пакетик розірваний. Потім ось такий коньяк, мабуть, да? О, така бутилочка. Бачите, вона складається. Оця от дерев'яшка, мені кажеться, вона просто йде дерев'яшкою, а на тих вишивається, а ця просто лежить. Ну, ми потім подивимось і побачимо. Значить, це еф ел ка триста п'ятдесят п'ять.
Так, ось така Кока-Кола. Ну, мимо цієї я пройти повз цю не могла. Зазвичай, звичайно ж, я її дуже хотіла придбати. Ось така гарна, красива, вона буде відшиватись. Також наклеєчка наклеюється на ось цю пластмасочку верхню. Ось така. Так, значить, Еф Ел Ка триста шістдесят чотири. І ще одна остання бутилочка — це ось таке вино, синенька вона буде, Еф Ел Ка триста шістдесят три. Там ще є інші, жовті, різні, але от ось ці шість мені більш всього сподобались, і я замовила саме їх, а інші я не хотіла. Так, ну і останнє, що в мене є, це ось такий органайзер для бісеру у вигляді літери Т. Він на кілька слоїв там. Ну, зараз ми теж його відкриємо і побачимо. Зараз я трішки це все приберу для того, щоб ми змогли розглянути поближче. Почнемо свій обзорчик з цієї бутилочки. Це у нас Еф Ел Ка триста п'ятдесят шість, ось така бутилочка з вином, шампанське, зелененька така. Вони вишиваються бісером, складаються в кілька слоїв. Бачите, це нижній слой, потім на цьому відшивається бісером. Це, бачите, це буде, можна її повісити, кудись буде така заготовочка. Ця накладається пластмасочка, теж на ній вишивається, і до цієї зверху зшивається, і ось такий сендвіч отримується, і така буде гарна бутилочка. Так, давайте подивимося, що всередині. Це нам не треба. Ось така гарна відкриточка. Це паспорт якості теж не потрібен. Так, ось така відкриточка. Ну, тут іде схема, бісер. Давайте подивимось, що там йде. Так, ось такі кольори: зелені, темно-зелені, світлі, прозорі кольори. Ось, ось трішки чорного, трішки сірого. Ось такі гарні кольори. Ниточка для зшивання, магнітик і голочка. Товстенька така, це, мабуть, для пришивання, для зшивання цієї детальки. І також дві голочки для пришивання бісеру. Мені подобається вишивати коротенькими голками, а довгими я не вишиваю. І ось така ниточка. У мене вже багато таких ниточок, тому що я користуюсь Titan сто.
А цими дуже рідко користуюсь. Але якщо так кудись ідеш, прихопити треба з собою лише тільки ниточки, е, ножички і все, відкрив наборчик і відшиваєш. Так, ну і давайте подивимось, схемка. Грім гримить, чи ракети прилітають. Чорт його знає. Так, ось це вишивається на пластмасочки, це вишивається на бутилочки. Ну, все просто, все легко. І ось така у нас краса буде. Дуже обожнюю такі наборчики, тож буду вишивати. Зараз це приберу і ми подивимось. А далі ми подивимось на ось такий органайзер у вигляді літери Т. Входив у нас паспорт якості, він нам не потрібен. Ось така заготовочка з прапорцем, ось такий можна вишити, кудись повішати. Подивимось. Значить, артикул цього наборчику, там є різні, є і цифрами, є літерами англійськими, українськими. Кому як подобається, я ось побачила літеру Т і мені захотілося, тому що я Тетяна. Значить, артикул цього органайзеру F L Z B сто сорок чотири, літера Т, матеріал з фанери, розмір дев'ять з половиною на дев'ять сантиметрів. І давайте подивимось, я ще ні в кого таких не бачила. Ось так іде і ось так. Тобто на шість, ой, такі сильні магніти, на шість ячеїк ось такий органайзер. Щось таке невелике відшивати, насипати шість кольорів бісеру, можна і трішки більше, і дивлюсь, що такий не, ну, глибоченький, нормальний, не, немало можна бісеру насипати, ну, якщо от трішечки вишивати. І для деяких, от Мілхіл, наприклад, да, відшивати можна навіть в пакетиках вони там складають по три-чотири кольори. І от можна два пакетики розложити на цю, розкласти на ось цей органайзер і відшивати. Ось така гарна і красива штучка. Буду користуватись. Так, ну і давайте останній органайзер подивимось, який у нас прийшов ось такий гарний коробочці. Складається. Так, паспорт якості відкидаємо. Бачите, як гарно він запакований, щоб нічого, а, порвала, не травмувалось. Так, і ось такий, бачите, який гарний. Там є різні такі органайзери. Мені сподобався саме цей такий, не знаю, такий класний, такий красивий. Обожнюю такі різні штучки. О, такі магніти сильні, прям кришечка. І ось на такі не дуже високі е, ці, ну так, потрошки бісеру насипати з пакетиків. Іде на раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять ячеїк. І ось такий іде тут якісь ниточки покласти, сам цей, ось, дивіться, наборчик, який відшивається. Така заготовочка білочка буде. А це магніт. А для чого магніт? Не зрозуміло. А, мабуть, приклеїти і голки. Голки на кришечку можна, або ось тут десь приклеїти, і буде голочки складувати туди. Ну, ось такий от органайзер. Такі два органайзери купила, буду їми користуватись. Дуже полюбляю такі штучки. Ось можна, наприклад, скласти. Де в мене ця бутилочка? Ось вона. Да? Ось дивіться. Складую сюди ці штучки, покладу ножички, розсиплю сюди потрішки бісеру і склала, і перейшла в іншу кімнату, сижу, відшиваю, перейшла на кухню, сижу, вишиваю. Ну, ось такі гарні в мене покупочки. Да, дуже рада, що їх замовила. Дуже мені це все подобається. Обожнюю від волшебної страни, від чарівної країни ці всякі штучки такі. На пластику вишивати я не дуже люблю, а ось на дерев'яшках різні різні іграшки, ось такі магнітики. Дуже класно. Ну що ж, буду з вами прощатись в цьому відео. Воно вийшло невеличке, але це лише обзор на покупочки. Буду щось іти вишивати. Дуже хочеться мені відшити цю бутилочку, мабуть, побачити в найближчих моїх тижнях, днях вишивальних, то, мабуть, вишью цю бутилочку. Ось цю, яка в мене вилізла з бумажки. Да? Порвався пакетик. Ну, що таке буває. Що ж, я вам бажаю тихих мирних днів, ночей, без прильотів, щоб ті прильоти залишались там, звідки, звідки їх випускають. Пошвидше нашу перемогу. Віримо в Зе Се У, віримо в нашу Україну. Все буде Україна. З вами була Таня. Пока-пока.